На огляді у нас комплект проводів, е, проводки М Т З вісімдесят без жгута і з жгутом. Да, скажімо, не жгути, а з гофрою. Ось так виглядає. Обжимка гарна. Виходи куди треба. Бачите. Раз. І ось другий, подивіться. Ось такі дебелі провода, подивіться, тут нема таких тонюсіньких проводів. Це вам не китайська проводка, яка <clears throat> даже по сопротивленню ні по чому, ось дивіться. Нормальні, класні, якісні, дивіться, провода. І не всі там одного кольору, як теж в китайцях. Так що кому треба класні провода, проводки М Т З вісімдесят, вісімдесят два, Т сорок, Т двадцять п'ять, Дніпрозапчасть, звертайтесь, є в великій кількості, ну такі самі, це ж ті, ті, ці два жгути, тільки ух, без гофри. Ну, комусь так треба. Дякую, Дніпрозапчасть Андрій.